Переважна більшість батьків учнів Андріївської школи працюють на Інгулецькому комбінаті. Тому відвідини підприємства мали на меті знайомство з потужним виробництвом і працею гірників.
І я думаю, що дуже велика кількість дітей, які сьогодні у нас обирають професію, оберуть саме професії, які пов'язані будуть з цим комбінатом.
Першим свої двері для школярів відкрив музей підприємства. Діти разом з екскурсоводом пройшли шлях від моменту закладки фундаменту, виробництва першої тонни агломерату до сучасності провідного вітчизняного виробника залізорудного концентрату. Видатні постаті, раритетна техніка, моделі цехів задали тон подальшій екскурсії. З подивом і захопленням діти сприйняли кар'єр з його небувалими масштабами.
Популяризация труда, популяризация работы, то есть чтобы дети или подростки на период становления своего могли уже определиться с будущим каким-то своим направлением по работе.
Знайомили школярі з дробильною фабрикою. Невідомі процеси стали ближчими, а відтак і зрозумілішими. У світ чаклунства і магічного зілля перенесла учнів центральна комплексна лабораторія. І тут вже були знайомі речі – хімічні символи, реактиви та аналізатори. Масштаби використання хімії переконали багатьох у необхідності вивчення цієї науки.
Всегда стараемся довести до них, что химия – это очень интересная наука. Насколько она кажется для детей тяжелым предметом в школе, а попадая к нам, они, вот, дети с техникума на практику, они очень заинтересовываются, им очень интересны все эти химические реакции, как протекают. И я так стараюсь им рассказывать, чтобы в будущем они выбрали профессию, связанную именно с химией.
Усі школярі зійшлися на думці, що масштаби виробництва просто вражають. Захоплює все – і розміри кар'єру, і габарити техніки, яка там працює, і складні процеси, і люди, котрі присвятили цій справі життя.
Дивишся на машини, ну, на оці, як вони зблизька дуже огромні, а так вони, ну, як з висоти, дивишся, вони маленькі дуже.
Найбільше мені сподобалось те, як нам розказували про, ну, сам процес дробіння залізної руди, і ще так називаємо відстойники.
І я взагалі підійшла до БілАЗу, і мені якось моторошно стало, що таке велике, я навіть не очікувала його побачити.
Саме більше мені сподобалось біля кар'єру, там, де показували великі машини. Я взагалі в захваті від великих машин.
Приємно вражені і батьки, адже їхнім дітям не щодня випадає можливість на власні очі побачити комбінат.
Висловлюю подяку дирекції комбінату, що вони провели таку екскурсію для наших дітей. Вони нарешті побачили, де їхні батьки працюють, подивилися ці всі технологічні процеси, може, хтось вибере для себе. Це такий самий шлях, як і ми.
Після екскурсії дві учениці висловили бажання в майбутньому працювати у хімічній лабораторії. І усі одностайно кажуть – гірник – почесна і нелегка професія.